No chyba że chcesz iść do samochodu, to już, coś do samochodu. Chcesz?
Мам, не бійся, бо трошки тяжко злазити і вилазити звідси.
No.
Костопільський кар'єр. Звідси граніт вивозили аж до Парижу, до Франції, до Польщі, до Німеччини. І робили там бруківку з нашого граніта. Да, там хтось трактора втопив в цьому кар'єрі.
Корзинки всякі.
O, widzisz, to z tego się pleci, to się pleci. Tego się pleci po
Граніт беруть десь та й обробляють.